Руслан Марцінків, мер Івано-Франківська, з нами на прямому зв'язку. Тож, чи почали роботу волонтери, чи були, можливо, вже якісь прикрі, скандальні, не дуже приємні ситуації, тому що волонтери намагалися якось переконати людину перейти на українську? Загалом, чи за ці кілька днів вже спостерігається певна тенденція до того, що ці мовні патрулі себе виправдовують?
Поки що якихось таких ситуацій нештатних не було. Розпочали свою роботу. У нас дуже багато молодих людей, дівчат, є люди старшого віку, золотого віку. Тобто люди працюють, пропагують українську мову, також відвідують супермаркети, гіпермаркети, дивляться за дотриманням законодавства. Наша ініціатива є безкоштовною, це волонтерська робота, тому жодної копійки з міського бюджету ми не витрачаємо на це. Але сьогодні дійсно є потреба в такому спілкуванні, пропагуванні. Ми пропонуємо декілька варіантів: онлайн-курси, офлайн-курси. Тобто ми готові навіть якісь інші речі робити, якщо люди рекомендують там чи групи звертаються навчати. Тому ми все робимо для того, щоб дати можливість говорити українською мовою. Ну і також дивимося, щоб дотрималось наше законодавство, тому що сьогодні законодавством передбачено, що обслуговування в магазинах, в гіпермаркетах, в ресторанах, в інших закладах, в громадському транспорті, в органах місцевого самоврядування, державної влади повинно здійснювати українською мовою, концерти відбуватися чи, наприклад, заходи українською мовою. Це все передбачено законом і передбачена така річ. Наші всі проінструктовані, тобто ми провели таке навчання, також кожного 2 тижні ми будемо збирати, будемо обговорювати, щоб дійсно це було в умовах такої толерантної поведінки, в умовах спілкування, в умовах пропозиції, а не покарання. Тому сьогодні запрацювали, але більш таку детальнішу інформацію зможу протягом 2 тижнів сказати, коли вже буде якийсь підсумований досвід. Поки що все нормально, все в межах, ну, по-перше, чинного законодавства, по-друге, дуже, дуже так емоційно правильно. Я вважаю, що навіть ця ініціатива, вона допоможе уникнути якихось конфліктних ситуацій. Тому що коли всі знають в місті, що є мовні волонтери, можуть підійти поговорити, люди якось по-іншому це сприймають. Сприймають про те, що це можливо. Та? І, можливо, навіть ми зменшимо ту агресію, яка може бути, яка була раніше. Тому дякую всім, хто зголосився. Сьогодні близько 40 таких мовних волонтерів працює, але люди можуть долучатися, бо на то є волонтер, людина, яка може в будь-який час долучитись до нашої ініціативи.
Так, надзвичайно цікавий досвід, і ви надзвичайно вірно відзначили, так, що це мало би, можливо, знизити рівень Вуличної конфронтації. Так, ну дуже часто люди справді собі вважають, що можуть мовою Пушкіна, Лермонтова, Путіна і Кадирова, розумієте, комунікувати в публічному просторі. Українському це один момент, і це зустрічає певну реакцію. Так, розуміємо, що нерви в усіх ну дуже напружені. Це один момент, але ви відзначили ще надзвичайно важливу історію. Це дотримання мовного законодавства, зокрема людьми, які працюють в певній сфері, тобто чи це продавці, чи це водії і так далі. Наскільки загалом вони з розумінням ставляться? Ну, розуміємо, що часом є люди, які не думали, не знали, що в Україні є державна мова, що і так далі, і так далі. Ну, розумієте, про що я. Так, ну і відповідно вони змушені реагувати на це і мали би, по ідеї, тоді подаватися що? На якісь курси. Але окрема історія – це, звісно, розмова з власниками тих чи інших підприємств, тому що вони би мали дотримуватися і перевіряти відповідно, а тому що волонтерів не вистачить на весь Франківськ. Чи їх 40, чи їх 400 буде.
Це справді, до речі, в кожному магазині є книга пропозиції, там обов'язково наші волонтери проінспектовані, знають, що там можна залишати певні відомості, також відеофіксацію, фотофіксацію, бо деякі речі можна зафіксувати, і це є порушення. І ми розуміємо також, що сьогодні, наприклад, в Офісі уповноваженого з прав української мови працює аж 30 чоловік на всю українську державу. І якщо не буде такого волонтерського руху потужного, ну дуже буде важко змінити ситуацію з вживанням української мови хоча б в публічній сфері. Тому я ще раз підкреслюю, мовні волонтери – це не є каральний орган, а мовні волонтери – це є навпаки орган, який сьогодні робить таку дуже важливу роботу щодо пропагування української мови, щодо спілкування. Те, що люди вже знають, що є такі мовні волонтери, воно теж дисциплінує сьогодні. І люди розуміють, що можуть такі мовні волонтери зайти в магазин, зайти в інший заклад і просто запитати, підійти на вулиці. І це, мені здається, що нормально. Це краще упередити якісь ситуації, чим, скажімо, чекати конфліктних ситуацій на побутовому рівні. Тому я ще раз дякую всім, хто долучається. Кожен може стати волонтером. Навіть не потрібно отримувати посвідчення. Кожен в місті може стати мовним волонтером, ті речі, які пройти навчання у нас і, в принципі, здійснювати цю роботу. Також, можливо, подумаємо в онлайн режимі, теж навчимо, хто буде бажати отримати ті знання, які ми дали нашим мовним волонтерам. Ми готові поділитися цим досвідом як в Франківську, так і в інших містах.
Найкращим прикладом і найкращим результатом було би те, якби хтось, хто зараз ще послуговується російською, вивчив українську і сам доєднався до лав цих волонтерів, які потім будуть закликати інших людей, які теж послуговувалися російською, переходити на українську мову. Дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Марцінків, мер Івано-Франківська, з нами був на зв'язку.